Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. Я сьогодні е, мав їхати молотить. Так, є така робота, як замінити повітря в шині і достати колючку із сливи. Вчора вже їхав додому пізно ввечері, чую, щось мої руки болять від керування. Ну, думаю, вже руки втомилися. А сьогодні дивлюся, скат щось трошки приспущений. Ну, думаю, підкачаю. Але порадившись із сином, рішили ми його зняти. І повіз я його на шиномонтаж. І дирка. І хочу показати, як, який, яка якість цієї шини Кабот. Ось дивіться, я розверну вам покажу зараз. Ось це Кабот. Ось це Кабот. Ось A I P нуль сім. Імплемент. Дивимося. Тут буде трошки на виворіт, ну нічого, десять нуль на вісімдесят на дванадцять, да, бачимо. Е, ось її, здається, індекс нагрузки. А вісім, сто сімнадцять, здається. На сімнадцять А вісім. І отак. Минулого року я ці шини взував на сою, бо ну, моїм роки, роки. Це його, що були шини ті, і вони полопали. Але подивіться на цю, на цю шину, подивіться. Подивіться на її стан. Як копита ці відпочинають відслоюватися. Подивіться. Дивіться. І скільки вона ще проходить, ця резина. Ну, якось так. Якось так. І це вже друга дирка у ньому. Тому взагалі чотири. Ну, оце так. За один раз було. Ну нічого, будемо працювати. Всім пока, миру і добра.